Якщо ваше життя прісне та сумне, заведіть собі тварину бідосю. Моє ходяче непорозуміння – це Тесла. З нею постійно як не срачка, так болячка, як не болячка, то ригачка, як не ригачка, то оса вкусила в морду, як не оса вкусила в морду, так миша, блядь, вкусила в морду. То воно лапу вже десь підвернуло, то жопа лиса, бо алергію розчесала. А тепер щось із п'ятаком трапилось.
Боже, не собака, якась халепа.
Моя аптечка вже готова до будь-яких її приколдесів, але кожен раз вона придумує щось нове. Обробка клюва то ще фігня. Минулого року вона засинала і пускала під себе цілі калюжі, і ото був капздєц. М'язи розслаблялись, і вона прудила під себе озера сечі. Принцески то, звісно, не пісяють, тим паче під себе взагалі не комільфо, але стерилізованих таке трапляється, і тому вона пожиттєво має приймати певний препарат кожен день. В порівнянні з дачею коктейля антидепресантів майже 4 років це взагалі ніщо і точно дешевше хімчистки.